Щиро бажаю доброго дня, шановні мешканці Луганщини. Обстановка на Луганському напрямку в смузі відповідальності сектора А за минулу добу залишалася напруженою без тенденції до покращення. Терористи знову обстріляли позиції Збройних сил України та здійснили розвідку за допомогою безпілотників. Режим припинення вогню порушувався один раз, а саме учора вранці відбувся обстріл позицій Збройних сил в напрямку населеного пункту Жолобок. Серед українських військовослужбовців втрат немає. Нагадаю, що минулої доби відбулося два бойових зіткнення. Зафіксовано три прольоти ворожих безпілотників в районі Станиця Луганська, Щастя та населеного пункту Широке. Незаконні збройні формування активно готують бойовиків до здійснення тактичного наступу у напрямку Щастя та Станиця Луганська. Активно готуються заходи щодо компрометації Збройних сил України з метою зриву мінських домовленостей та відновлення бойових дій. Зокрема, протягом останніх днів бойовики поширюють серед цивільного населення чутки щодо можливого обстрілу Збройними силами України міста Луганськ. Розповсюджується інформація щодо запланованої евакуації населення з деяких районів цього міста. І все це у поєднанні з активізацією антиукраїнської пропаганди на російських каналах, які транслюються в Луганську, вказує на те, що бойовики самі планують обстріляти цей район міста, видаючи це за обстріл з боку Збройних сил України з напрямку Щастя. Триває бойова підготовка бойовиків із залученням російських інструкторів. Зокрема, відмічено проведення навчальних стрільб, заняття із саперної підготовки, проведення модернізації засобів зв'язку підрозділів незаконних збройних формувань. Ведеться активна розвідка позицій підрозділів Збройних сил на Лисичанському напрямку. Зокрема, відмічено активність бойовиків в районі Золотого. Також під наглядом представників незаконних збройних формувань активізувалася робота російських та місцевих луганських ЗМІ на підконтрольних терористами територій з метою поширення неправдивої інформації. Українські підрозділи займаються виконанням визначених бойових завдань, забезпеченням охорони та оборони базових таборів, блокпостів, взводних опорних пунктів, займаються нарощуванням системи інженерних загороджень, поповненням запасів матеріально-технічних засобів та створенням додаткових запасів боєприпасів, в першу чергу артилерійських. Також йде ремонт озброєння та військової техніки та його технічне обслуговування. До зустрічі завтра. Разом переможемо!